В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. На Прикарпатті ліквідували масштабну нарколабораторію. В Коломиї чоловік підпалив літню кухню колишньої тещі. Вогнеборці врятували 900 качок від вогню у Заболотівській громаді. У Верховині підняли з річки тіло чоловіка. Незаконний бізнес організував мешканець Надвірнянщини. Киянин заблукав у засніжених Карпатах. На Прикарпатті ліквідували масштабну нарколабораторію. Фігуранти організували виробництво амфетаміну в особливо великих розмірах. Слідством задокументовано, що незаконний бізнес організував 45-річний прикарпатець. До злочинної діяльності він залучив ще двох 34-річних спільників.
Поліцейські Прикарпаття спільно зі Службою безпеки України ліквідували масштабну нарколабораторію з виробництва психотропних речовин. Учасникам злочинної групи повідомлено про підозру. Фігуранти організували виробництво амфетаміну в особливо великих розмірах. Завдяки злагодженим діям слідчих слідчого управління, оперативників управління стратегічних розслідувань Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та співробітників Служби безпеки України незаконне виробництво припинено, а психотропні речовини вилучено. Слідством задокументовано, що незаконний бізнес організував 45-річний мешканець Калуша. До злочинної діяльності він залучив ще двох спільників – 34-річного калушанина та 34-річну жительку Івано-Франківська. В ході досудового розслідування було встановлено, що фігуранти здійснювали синтез амфетаміну у гаражному приміщенні та на березі річки Лімниця. Правоохоронці встановили канали постачання прекурсорів, місця виготовлення, зберігання та фасування наркотичного засобу та психотропних речовин. Лідер злочинної групи безпосередньо відповідав за процес виготовлення амфетаміну. Інші учасники займалися фасуванням та зберіганням заборонених речовин у значних розмірах з метою подальшого збуту, а також транспортування прекурсорів та необхідного обладнання. У рамках досудового розслідування поліцейські здійснили понад 20 відборів зразків заборонених речовин та прекурсорів в особливо великих розмірах. За силової підтримки спецпризначенців було проведено 16 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів у підсобних приміщеннях та транспортних засобах. Під час обшуків виявлено та вилучено хімічні речовини, лабораторне обладнання, грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи. Досудове розслідування наразі триває. Правоохоронці вживають заходів для встановлення інших осіб, причетних до цієї злочинної діяльності.
Процесуальне керівництво справи здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Підпалив літню кухню колишньої тещі фігурант на ґрунті неприязних відносин підпалив приміщення в Коломиї. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Зловмисника поліцейські затримали в процесуальному порядку та помістили в ізолятор тимчасового тримання.
Прикарпатські поліцейські оперативно затримали підозрюваного у вчиненні злочину. Фігурант на ґрунті неприязних відносин підпалив приміщення літньої кухні мешканки Коломиї. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. 6 квітня до Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу будинку на одній із вулиць районного центру. За вказаною адресою негайно виїхали слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники ліквідували пожежу. Вогнем пошкоджено покрівлю будівлі та знищено побутові речі, які знаходилися всередині будинку. На місці події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню. Поліцейські опитали потерпілих, свідків та очевидців. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці оперативно встановили особу, причетну до злочину, та затримали його за місцем проживання. Йдеться про місцевого мешканця 1990 року народження. Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
Вогнеборці врятували 900 птахів. 8 квітня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу фермерського господарства у Зібранівці Заболотівської громади. На момент пожежі в будівлі перебувало 1000 качок. Рятувальниками врятовано 900 птахів. Причина виникнення пожежі встановлюється.
На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі, яка була облаштована під фермерське господарство в селі Зібранівка Заболотівської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з місцевими пожежними командами вогнеборців-добровольців селищ Заболотів, сіл Задубрівці, Джурів та Вовчківці оперативно ліквідували пожежу крівлі та перекриття приміщення на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу. На момент пожежі в будівлі перебувало 1000 каченят. Завдяки оперативності рятувальників було врятовано 900 птахів. Наразі причина пожежі встановлюється.
Рятувальники ДСНС дістали з річки тіло чоловіка. 7 квітня до них звернулись працівники поліції, які повідомили про те, що місцеві жителі побачили посеред річки Чорний Черемош тіло чоловіка.
Рятувальники вкотре нагадують, недотримання основних правил може коштувати життя.
7 квітня ввечері рятувальники виїжджали для підняття тіла чоловіка з водойми в селищі Верховина Верховинського району. Повідомлення до рятувальників надійшло від працівників поліції близько 7 години вечора. Вони повідомили про те, що місцеві жителі звернулися для того, щоб підняти тіло чоловіка з річки Чорний Черемош, яке знаходилось посередині річки. Прибувши до місця події, рятувальники провели роботи з підняття тіла чоловіка 1963 року народження з річки на берег, де передали працівникам поліції. Рятувальники вкотре наголошують на важливості дотримання правил безпеки, перебуваючи поблизу водойм. З початку року на водних об'єктах на Прикарпатті вже загинуло 9 людей, ще одного дорослого і одну дитину рятувальникам вдалося врятувати.
Незаконний бізнес організував мешканець Надвірнянщини. Поліцейські Яремчанщини встановили, що 25-річний прикарпатець розповсюджував наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому після чергового збуту канабісу потенційному клієнту за 2000 гривень. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Збував заборонені речовини. Прикарпатські поліцейські затримали наркозбувача. Незаконний бізнес з розповсюдження небезпечних речовин організував мешканець Надвірнянщини. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомили вже про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Під час документування злочину поліцейські Яремчанщини встановили, що 25-річний прикарпатець розповсюджував на території Надвірнянщини наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому під час чергового збуту заборонених речовин канабіс потенційному клієнту за 2000 гривень. Все виявлене та вилучене направили на експертизу. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років.
Рятувальники допомогли киянину, який заблукав у засніженому високогір'ї Карпат. В стані загального переохолодження та обмороження рук його передали медикам. Впродовж вихідних рятувальники двічі проводили пошукові роботи в горах і надали допомогу трьом людям. Фахівці наголошують, у горах негода, а тому просять утриматись від походів.
6 Квітня рятувальники отримали повідомлення від колег з Чернівецької області про те, що турист 3 дні тому вийшов з селища Ворохта в напрямку гори Піп Іван Чорногірський, втратив орієнтування у Верховинському районі і потребує допомоги.
Зв'язок з заблукалим підтримувався, тому рятувальники швидко встановили координати місця знаходження. В телефонному режимі провели з чоловіком інструктаж щодо безпеки під час подальших його дій. Для проведення пошуково-рятувальних робіт виїхало 5 гірських рятувальників селища Ворохта на двох одиницях техніки.
Рятувальники знайшли заблукалого чоловіка. Це мешканець Києва 1987 року народження. Він був у стані загального переохолодження та з обмороженими руками. Фахівці надали йому першу домедичну допомогу та здійснили супровід до села Дземброня Верховинського району, де передали медикам.
Ще двох туристів рятувальники відшукали 5 квітня спільно з колегами з Закарпаття. Вони повідомили про те, що двоє мешканців Київської області 2008 року народження втратили орієнтування і заблукали в районі гори Дземброня Верховинського району і потребують допомоги рятувальників з їх пошуку. Координати місця знаходження туристів було встановлено, проте зв'язок з ними був відсутній. Рятувальники поста Піп Іван з Івано-Франківської області першими дісталися до заблукалих. До рятувальної операції були залучені колеги з Закарпаття. З огляду на складні погодні умови було вирішено спускатися найближчим маршрутом через територію Закарпатської області. Вже близько 4-ї години ранку рятувальники разом з туристами прибули в урочище Тещора поблизу села Луги Рахівського району, де вже доночували. Стан здоров'я юнаків був задовільним, медична допомога їм не знадобилася.
Рятувальники вкотре застерігають: у високогір'ї сильні снігопади, пориви вітру та обмежена видимість, а тому просять утриматись від походів на період ускладнення погодних умов.
Випало близько 30 сантиметрів снігу, також сильні пориви вітру і обмежена видимість. В зв'язку з різким погіршенням погодних умов високогір'ї закликаємо утриматись від виходів у гори до стабілізації погодних умов. Пориви вітру і хуртовини можуть становити смертельну небезпеку. Обмежена видимість, вона дуже сильно ускладнює рух навіть для досвідчених туристів. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я – найвища цінність, не ризикуйте, дочекайтеся покращення погодних умов.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.